Так, трошки перервалося. Можливо, потрібно переїхати взагалі в якесь інше місце чи в іншу країну комусь тут. Стати самодостатньою людиною. За вами може спостерігати якийсь чоловік, якого ви не бачите, у якого є почуття до вас. Він, до речі, може постійно сидіти з келихом, коли він дивиться на вас келих, і, можливо, якась палиця, посох, я не знаю. От є. Поряд з ним може бути або мати, або дружина. Якась жінка, яка тримає лад у будинку. І він оце розривається між почуттями, там, бездіяльністю, між своїм статусом. Таке. Чи проявиться він, якщо ви одружена, наприклад, і вам треба розлучитися, бажання у вас таке розлучитися, чи проявиться цей король кубків до вас? А ну-ка. Тайна, покрита мраком. Можливо, буде таємно якось проявлятися, тобто ви навіть не дізнаєтесь про це. Можливо, він якось буде проявлятися саме яким чином, можливо, він буде звертатися там до ворожок тих самих. Дізнаватися саме інформацію про вас. Матір Божа, в голові пустота, нічого не чую. Здобувати інформацію нетрадиційними методами, тобто якимось таємно від вас. Діяти і проявлятися ніяк не буде. Немає можливості. Якщо чесно, не дуже цій людині, скоріше за все, і хочеться щось проявлятися, просто цікаво спостерігати, якби виходить, за те, як ви становитесь тим, ким ви є, там, чи дорослішаєте, чи ростете в якомусь сенсі. От. Підвищуєте свій статус, як ви розвиваєтесь і так далі. Давайте зараз третій варіант буде.
Так, третій варіант. Чи здійсниться ваше бажання? Чи здійсниться ваше бажання? Що у вас за бажання? Ви в чомусь зневірилися. Або не дуже то й прикладаєте якихось зусиль. Більше, наприклад, якщо у вас є сім'я, то більше ви втрачаєте свої зусилля, сили на сім'ю. Можливо, вам не вистачає підтримки з боку сім'ї. І це розбиває вам серце. З'явиться якась людина, якій сподобаються ваші ідеї, ваші задуми, і він буде вам, якби, знаєте, наче відкриє вам шлях до здійснення свого бажання, щоб ви отримували бажане, щоб ви його втілювали, якби, своїми діями. І отримували максимальне задоволення і максимальний результат. Людина може давати як мудрі поради, може бути сама по собі мудра, може бути навіть дуже активна. Людина може займатися, цікавитися езотерикою, духовністю, щось. Можливо, навіть магією. Можливо, ви звернетеся до чоловіка, який займається магією.